Усім привіт! Сьогодні у нас буде тема, скажімо так, компанії, як засновники часто на початку роблять помилки і пізніше десь на середині шляху, коли вже йде такий якби і розвиток, є якийсь занепад частковий, але який не далекоглядно виявляється часто керівництво. Ось дивіться, тобто, як є, в принципі, пропорція, так, то пропорція завжди всюди є, вона була і буде. Елементарний приклад, так, тобто, коли купуєте портфель, збираєте, так, інвестиції там або довгострокові маніпуляції, спекуляції, ось. А у вас, наприклад, є так, що ви ось, наприклад, як фундаментальний всі портфелі робите частину, так, інша там, наприклад, на спекуляції. Те ж саме компанія, наприклад, на її заснування, так, у вас там є, наприклад, ну, 10 співробітників, так, тут це голова, там права рука, грубо кажучи, котра буде допомагати заміняти. Пізніше у цієї правої руки буде трохи теж своя заміна, у разі чого, так, і інші виконавчі структури, скажімо так, скажімо, навіть підструктури, ось, по керівництву малого каналу. Буду казати своїми словами, так, трохи мені простіше. От, і далі там беремо співробітників, знаєте, які, ну, кілька, хай там буде ще плюс 5 співробітників, які там поза офісом, там, та, тобто десь кудись виїжджають, щось або відвозять, або документи якісь роблять, тобто, ну, зрозуміло. Тобто, хай там буде в цьому до 15 людей, ось. І ми бачимо останнім часом, що досить багато скорочень було в різних компаніях. Якщо брати криптовалюту, то було помітно десь на 30% скорочення, десь на 50% скорочення. От, я зараз компанії не назву, але, наприклад, там NEAR останній був NEAR Foundation, там у них скорочено було, наскільки правда, 35% користувачів. Ось. І знаєте, такий момент, чому йдуть скорочення? Знаєте, з однієї сторони, більшість людей реагують так, що о боже, що ж відбувається, може компанія скамнеться. Але це не завжди так, скоріше це відбувається через те, що фінансувати, наприклад, ту кількість людей, співробітників, та, вони не бачать сенс. Тобто вони розуміють, що якщо вони звільнять там 100-200 людей, вони ніяких збитків не зароблять, так би мовити, та, їм не буде нічого поганого, бо у них по роботі і по планам вистачає тих співробітників, які вони планують залишити на найближчий час. Ось. І також бувають такі моменти, нюанси, які часто в ЗМІ не враховують, що тих людей, наприклад, кількість людей, які звільняють, вони пишуть просто як звільнили, так? Але компанія може залишати їх в резерві. Наприклад, не виплачувати їм зарплату, їх звільняють від обов'язків, І, наприклад, їх можуть повернути на їхні трудові місця через 3 місяці, через півроку або через рік, так, за потреби. Тобто за ними можуть зберігати робоче місце, але поки вони не знаходяться при справі, тобто їм нічого не виплачувати. Тобто трудовий договір не розривається. Ось, такий теж момент є. І до чого я це все веду? До того, що, наприклад, якщо хтось із вас там планує в майбутньому, так, або взагалі заходить в якісь фірми працювати, компанії, в цілому, організації, якщо ви не як там співробітник найнижчого рангу, так, наприклад, як то кажуть, там торгова точка, ви там продавець, там консультант, ну, грубо кажучи, так? А якщо ви, наприклад, там йдете адміністрацію, або замвідділку, або, ну, щось такого плану, так, і ви дізнаєтесь, що там дуже великий є персонал, так, тобто дуже велика кількість людей, і ви бачите, що ви майже нічим не займаєтесь там місяцем, другий, так, як то кажуть, краще, в кращому випадку, так, тобто це якщо буде 1-2 дні на місяць, коли у вас буде такий завал, грубо кажучи, що треба попахати від ранку до вечора, а більше половини місяця у вас, наприклад, виходить так, що ви, ну, фактично просто півдня можете завалити до хати. Та? Тобто в таких моментах можна очікувати, що компанія з часом, якщо буде таке продовжувати, вона може як вас скоротити, так і інших скоротити. Тобто це йде так, що, наприклад, вам виплачується та ж сама, наприклад, заробітна плата, ось, але обсяг роботи в рази менше. Так? Тобто, наприклад, якщо, наприклад, компанія не отримує якихось замовлень, якщо компанія, наприклад, не отримує в цілому інкамів, так, тобто прибутків на свої рахунки, так, але виплати йдуть співробітникам такі ж самі, так, вони або скорочують заробітну плату, ось, як це буває теж, або вони будуть звільняти. Ось, і звільняти або тимчасово відсторонити від обов'язків. Ось, такі моменти теж є. Знову ж таки, три варіанти. От, і тут такий момент, тобто ви коли створюєте, тобто у вас має бути пропорція. Пропорція того, що ви, наприклад, маєте, тут цим має питання займатися фінансовий відділ, так? Тобто ті, хто розробляє бюджет-план, так? Тобто ті, хто або налогова там служба, або ще хто, хто буде хоч якось розумітися, наприклад, в тому, що ось такі будуть прибутки, ось такі мають бути видатки, тобто на зарплату, так? І це має робитися, знову ж таки, на квартал вперед, а то і на 2 квартали вперед в кращому випадку. Ось, тобто, дивіться, тобто, можна це порівняти навіть як робить ФРС, так? Тобто вони, як? Вони починають діяти в моменті, коли трапляється якась херня в країні з економікою, або після того, як вже трапилось. Тобто вони не діють наперед, так? Тобто ставку почали тоді піднімати дуже різко, ось, і фактично можна було цю ставку підіймати вже тоді, коли, наприклад, ринок почав корекцію. Тобто її тоді можна було на кожні, наприклад, десь 2 місяці на 0,5, на 1% підіймати. На один пункт такий можна було. І, наприклад, зараз вже знижувати її поступово. І зараз було б, наприклад, 3,5, 4,5 пункти. От, відсотки оці от. А не так, як зараз, де там 5 плюс. Ось. Тобто, фактично вони показують максимальну таку негативну тенденцію, тобто у них працює система по тій, що було, наприклад, 20 років тому, 30-40 років тому. Тобто у них бісова бюрократія, яка вже фактично має відійти на задній фон за те, що, як то кажуть, це, знаєте, як форма правління невдала. Невдала форма правління. Знаєте, це, як то кажуть, демократію хтось підтримує, я раніше теж підтримував, але на сьогоднішній день я розумію, що демократія – це останній варіант, який можна розглядати для успішного правління країною, там, тобто система, щоб була така. Бо демократія ближче до людей, але вона не є ідеальною. Тобто вона не розрахована на негативні тенденції глобального масштабу, так? От, має бути реально нова форма правління, те ж саме. От, так само, як і має бути доволі так не ідеальна, звичайно, ідеальної форми керівництва, так, тобто, щоб було структуровано все зроблено так, щоб мінімалізувати збитки, щоб в основному були прибутки, або якщо не є якісь не дуже файні місяці, щоб оце йшло воно приблизно в нуль, так, щоб компанія, наприклад, не йшла в збитки. Звичайно, ми не будемо розраховувати там збитки, прибутки на рахунок акцій, там всяких паперів цінних, так, бо це, як то кажуть, маніпуляції можуть бути, і фактично от сьогодні там, наприклад, компанія мінус 25% по акціям, так, а там через місяць вона всі ці збитки повернула і ще зверху в два рази більше заробила. Так, тобто все таке, це сьогодні так, а завтра сяк. От, тому, повертаючись до цього всього, можна підсумувати те, що коли, наприклад, створюється компанія, має бути розраховано money management, так би мовити, ось, В першу чергу, тобто, коли засновується компанія, та в неї є дорожня карта, тобто, як і у кожного проекту. Тобто, це, наприклад, у нас іде дорожня карта, те, що планується в компанії, так, і паралельно з нею іде бюджетна карта вже, тобто по фінансуванню, так. І також в цих фінансуваннях, якщо немає інвесторів, зацікавлених людей вкладати, так, якщо йде тільки, наприклад, власні кошти та кошти людей, які просто з вами хочуть теж почати цю роботу, тобто підключитися, ви будете у них головою, так, а вони там, як то кажуть, друзі там, можливо, знайомі, теж вкладуться, але ми не будемо розглядати це як інвестори, бо це, як то кажуть, одноразова, грубо кажучи, акція. Вони там мають якісь капітал невеличкий, та, який вони можуть вкласти вам, допомогти і далі отримувати собі заробіток з того діла, так? Ось, тому інвестори це рахуємо ті, хто, наприклад, ви там походили по компаніям іншим, там, або по офісам, де там зацікавлені можуть бути люди, десь реклами були ціленаправлені, такі немасштабні, ось, і там деякі люди зацікавилися, так, і вклали там, наприклад, там мільйон, 2 мільйона доларів в вашу компанію, і ви знаєте, що ось у вас тут є ця кількість капіталу, ви забезпечені, наприклад, на півроку, так, тобто якщо, наприклад, один з місяців у вас буде поганим, то це перекриється, бо у вас є, як то кажуть, спочатку власні кошти, плюс ще кошти інвесторів, так. Звичайно, коли інвестори вкладають, вони пізніше хочуть отримати кешбек, тобто кешбек це, звичайно, може бути в вигляді як просто грошей, примноження їм, так, тобто в 2 рази більше, наприклад, повернути, тобто 2 мільйона їм вертати через той чи інший період часу, або поступово їм повертати. Ось. Також деякі інвестори, буває, просять не всю кількість грошей, а, наприклад, частково і інше пропонують другу частину, скажімо так, наприклад, якісь послуги, так, або знижки, або ще що. Тобто тут є все індивідуальне. Тобто це знову ж таки дорожня карта, якщо розглядається це з інвесторським положенням, так, тобто компанія має більш такий фундамент кращий, ось. І, знаєте, з однієї сторони, такі компанії, як Near Foundation, вроді би ж і велика кількість співробітників, вроді би ж і не перший, не другий рік вони на ринку, так? Але чомусь зараз, коли почав ринок рости, вони тільки зараз чомусь вирішили звільняти співробітників. Ось, хоча багато компаній звільняли співробітників ще рік тому і півтора роки тому. Ось, тобто тоді, коли ринок був вже в сильній просадці або досить сильно вже впав, і компанії розуміли, що вони там на кілька місяців вперед, вони точно вже не витягнуть виплачувати, вони підуть там в збитки або в нуль, або прибутки, які не будуть задовільняти їхні потреби на майбутні видатки, тобто на якийсь розвиток технологій, так, і тому подібного. Ось, так само, як бувало там Apple чи Tesla, та, тобто багато різних компаній теж звільняли і звільняли, і зазвичай це тоді, коли вони знають, що щось відбудеться там через квартал або наступному кварталі, так, вони попередньо звільняють, а не роблять це по постмоментом, так, таким якимось там подіями, так, або в момент події, ось. Бо коли йде отакі, наприклад, як Near Foundation, ну, скорочене, так, то тут задається питання, типу, а чому? Так, тобто тут якби ринок росте, по ідеї бабки у них мають примножуватися, їхні там, скажімо так, видатки вже менше і менше стають в сторону того, що, як то кажуть, у них там є і кредитування, тобто вони займ брали теж кошти деякі для компанії. Ось, окрім своїх коштів, у них є ще кредитні кошти. От. І ще й звільняти на рості ринку, це, як то кажуть, доволі дивно, враховуючи те, що NEAR монетка альткоін досить непогано почала рости, ось, коли вона розвернулася, і, ну, все реально виглядає дивно. Тут питання, знаєте, задаються якби логічні, а що ж не так, а чому ж так? От. Але, як то кажуть, не всі компанії все це будуть відповідати, не всі компанії це все розголошують. І тут, як то кажуть, можна хіба що здогадуватися. Здогадуватися, чому так, а не сяк. От, на цьому, в принципі, все. Трохи хотів з вами поговорити на рахунок цього. Можливо, комусь було цікаво, корисно. І раніше, ще роки два тому я піднімав, пригадую, трохи цю тематику на рахунок створення компаній. Ось, але це доволі так була інформація вже давня. І, як то кажуть, треба було трошечки її освіжити. І свій перший канал я його загубив. <laughs> Грубо кажучи, тобто я не пригадую, на яку пошту зареєстрований був канал. І, коротше кажучи, якось так. Всім успіхів, гарних вихідних, всім удачі, от, на ринку і, як то кажуть, поза ринком. Так. От, виділяйте більше часу саме поза ринком, тобто навчання і особисте життя. Ось, в графіки заходьте лише тоді, коли треба проаналізувати той чи інший проект і, як то кажуть, купи або зафіксуй прибуток. На цьому все.